Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Нескафе капучино, розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати ні. Ні. Ні-а. Але не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Спробуй. Спокусливий гранат. Солодку вишню. Соковите яблуко. Сонячний апельсин. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Ми запитали, що для вас якісні ліки у людей по всьому світу.
Ті, що ефективні.
З якісної сировини. Якісні ліки від Фармак.
Фармак. Якісні ліки для всього світу.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Нам потрібно більше емоцій, більше сміху, більше вау, більше ідей, руху, більше для себе. Нам потрібні емоції, що роблять нас людьми. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу «Літо онлайн» в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.
Коли зраджене кохання розбиває серце юної дівчини, вона вирішує знайти того, кого колись жорстоко відштовхнула. Але тепер він вже не той закоханий студент, а успішний чоловік із прихованою образою. Прем'єра «Солодка помста» на Бігуді.
Все починається з погляду. Зі спільного погляду на різні речі. Спільного перегляду дитячих фото.
Я був вовком, а ти лисичкою.
У вас теж в садочку давали какао з пінкою?
Все починається з погляду. На ведення бізнесу і ведення побуту. Зі схожого погляду на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Цієї неділі. Улюблений вечір тижня – недільний.
Let's go!
Бо це завжди яскраві емоції.
Правда.
З домішком артистизму.
Що це? Канкан!
Таяна, Богдан Шелудяк.
Усе погано, дайте води.
Ліда Лі, Дмитро Каднай.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море.
Я люблю Україну. Цієї неділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
У суботу.
З поверненням в армію, майоре. Вас заарештовано.
Навіть коли увесь світ проти тебе,
Ви сказились.
А як же наша вечеря?
Знайдуться ті, хто на твоєму боці.
Ти права, щось тут не сходиться.
Дякую. Зустрінемося, Річард.
Ти вже скучив.
Джек Річер. Одразу дві частини. У суботу о сімнадцятій сорок. На ТЕТ.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Vodafone у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Vodafone. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Vodafone.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за шість тижнів і на сто відсотків міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Лейс. Не лейс.
Добірна картопля – справжнє задоволення. Улюблені Лейс – смачне літо. Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці і переверни своє уявлення про воду.
Або освіжись улюбленою Моршинська з лимоном. Так само природно і без консервантів. Спробуй усі, знайди свою Моршинська.
Плати менше, смакуй краще, адже Глово щодня пропонує всі види страв зі знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою або корисними стравами за доступною ціною. Завантажуй Глово, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Глово везе тобі все.
Коли я щось запланую, ніщо мене не зупинить. Свербіж, печіння, виділення – жодних перешкод. Адже є Ломексин. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграм – один день для лікування молочниці. А мене чекає незабутній вечір. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Улюблені мультики в безпечному просторі Київстар ТБ.
Друзі, наш вихід, погнали!
Не хвилюйся, у Зака усе під контролем.
Ваше місце призначення праворуч.
Праворуч, ясненько.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
Коли двадцять років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Відкрити для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери
і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до тридцять першого липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Відчуй Києва невпинний ритм.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Сьогодні.
Аго! Тут хтось є? Ви що, притрушені? Чого ви туди поперлися? Тут же мін повно навколо. Всі! А, то коров'ячий котяг.
Волонтери два. Сьогодні о двадцять другій. Ближче до зірок. Щонеділі зранку на ТЕТ.
Кожен інгредієнт має унікальні поживні властивості, як і кожна порода має унікальні харчові потреби. Наша серія Міні пропонує оптимальне харчування для усіх маленьких порід. Брідка Міні, щоб ваші улюбленці були поруч якнайдовше.
На мою думку, це криза, на яку має звернути
Ще шматочок?
Вже час збиратись. Насправді, мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. При перших симптомах приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді, час приймати Лінекс Форте.
Він пахне неймовірно! Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий двадцять чотири на сім дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго!
Я на морському коні.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі Ен Бі Ей, Формула один, Ю Еф Сі та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за шість тижнів і на сто відсотків міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Ласкаво просимо в доросле життя, де п'ють багато води, носять взуття, в якому дихає ніжка, та користуються кредитним лімітом від ПУМБ. І ось у тебе смузі з нового блендера. І до шістдесяти двох днів пільгового періоду. ПУМБ, пум-пум. Тут гроші тільки вигідні.
Спробуй спокусливий гранат, солодку вишню, тропічний мультивітамін, сонячний апельсин. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Все починається з погляду. Зі спільного погляду на різні речі. Спільного перегляду дитячих фото.
Я був вовком, а ти лисичкою.
У вас теж в садочку давали какао з пінкою?
Все починається з погляду. На ведення бізнесу і ведення побуту. Зі схожого погляду на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Щоп'ятниці.
Це Ліга сміху!
Де?
На ТЕТ. Це Ліга сміху!
Де не бачу? На ТЕТ. Бо де ж іще?
Ми почнемо з театрального. Пісня буде, імпровізація.
шістнадцять команд.
Жарти круті. Хто веде, ти чи я?
Кошовий.
Ліга сміху «Волонтерський десант». Щоп'ятниці о двадцять другій. На ТЕТ.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна, саме та каблучка.
Щонеділі починай день з улюбленим шоу.
Ми будь-кого вмовимо на ексклюзив.
Кого надихають?
Привіт!
Чим надихаються світові знаменитості і майбутні зірки? Ближче до зірок. Щонеділі зранку.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна, саме та каблучка.
Цієї неділі улюблений вечір тижня недільний.
Let's go!
Бо це завжди яскраві емоції.
Правда.
З домішком артистизму.
Що це? Канкан!
Таяна, Богдан Шелудяк.
Усе погано, дайте води.
Ліда Лі, Дмитро Каднай.
У шоу «Я люблю Україну» цієї неділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ. Сьогодні.
Адаме.
Емма, дякую.
Хочеш спробувати?
Що саме? Ми друзі по сексу.
Це неможливо.
Ти мені справді подобаєшся.
А ти подобаєшся мені.
Більше, ніж секс. Сьогодні о двадцятій.
Ти повинна знати, якщо підійдеш на крок ближче, я тебе не відпущу.
На ТЕТ.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни «Сілан». Свіжість, що триває двадцять чотири на сім для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. «Сілан» – аромат, в який легко закохатися.
Уяви, якби ми мали пульт, який переносить нас у кіносвіти.
У тебе ж немає прав! Дай сюди пульт!
Мультяшної мумії злякався, як маленький. Мене зібрали лише шість років тому. Давай далі. Куди, сер?
До зірок.
А потім ми влітаємо в чорну діру і піу!
Але в нас вже є такий пульт.
Зустрічай сезон прем'єр. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Коколіно, збережи одяг надовго.
Лейс. Не лейс.
Добірна картопля – справжнє задоволення. Улюблені Лейс – смачне літо.
Формула гепаргіну нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін нейро для підтримки нервової системи.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до тридцять першого липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс тисяча міліграмів підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Гарньє. З комплексом активних інгредієнтів у тридцять разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на сімдесят відсотків та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Гарньєр. Природно.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До ста відсотків зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Народжене природою Закарпаття.
Квас з Тернопілля. Традиційний, освіжаючий, заряджає енергією, бадьорить. Квас живого бродіння. Квас з Тернопілля.
Одного виступу мало, щоб тебе помітили, але з роками твою музику можуть впізнавати з перших нот. Одного року мало, щоб досягти майстерності, але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Волонтери два. Сьогодні о двадцять другій на ТЕТ. Щонеділі починай день з улюбленим шоу.
Ми будь-кого вмовимо на ексклюзив.
Кого надихають?
Привіт!
Чим надихаються?
Я вас люблю, я бажаю.
Світові знаменитості і майбутні зірки. Дивись улюблене шоу «Ближче до зірок».
Чекатимемо вас на цьому ж місці у той самий час.
Щонеділі зранку на ТЕТ.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці і переверни своє уявлення про воду. Або освіжись улюбленою Моршинська з лимоном. Так само природно і без консервантів. Спробуй усі, знайди свою Моршинська.